Друзі, вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося зараз з вами енергії лютого, друга магічна ніч. І ми подивимося, що потрібно саме зробити в цьому місяці. Лютий не так просто назвали лютом, це самий холодний місяць. І це якраз шанс для нас, коли навколо вітри, коли навколо холод, повернути енергію і увагу внутрь, подивитися на себе. А що ж відбувається у мене в моїх внутрішніх процесах? Подивимося, яку лекцію має проходити ваша душа у лютому місяці і як повернути всю увагу до свого внутрішнього вогника і саме яка енергія буде палати у вас. Лекцію буде проходити ваша душа. Sorgen, переживання. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren verwenden. Я розумію, що якщо я буду переживати, то це не змінить те, що відбувається навколо мене, на позитивне, на те, що принесе мені радість. Коли у вас є проблема, пам'ятаєте ту мудрість, її треба вирішувати і не переживати. Якщо ви можете вирішити проблему, не хвилюйтеся. Якщо ви не можете її вирішити, також не хвилюйтеся. Тому у лютому вам потрібно вивчити таку е, лекцію, що е, якщо ви будете плакати, будете сумувати, це не змінить ситуацію. До речі, сьогодні я знімала якраз відео, і там була така тема, що я вирішую, як мені реагувати на те, що роблять інші люди. Хтось може сваритися, хтось може, як то кажуть, бісити, але ви можете біситися, а можете ні. Тому залежить тільки від вас. Ми зараз подивимося, які нові енергії ви маєте знайти у вас, коли ви лишите от саме ці Sorgen, це проблематику, яку енергію ви тоді зможете винайти у собі. Я тасую карти, дякую вам за ваш коментар або за палець. Обов'язково ставте лайки для обміну нашої енергії. І яка енергія має бути всередині? Begin it into form. Bring it into form. Вам потрібно, подивіться, яка карта цікава, потрібно е, знайти новий напрямок, куди ви збираєтеся йти. Оці ноги, вони йдуть, у вас навколо прямо аватар, тільки там третя частина в нас вогонь, а зараз ви бачите, що літають якісь бджолки. Ем, куди ви хотіли піти? Лягте навіть у тому напрямку для того, щоб Всесвіт подивився, які шляхи для вас сформувати і привести їх тоді. Припиняйте переживати і тоді думайте, куди ви йдете. Знов-таки, у вас іде дно колоди. What do you feel? Що ви почуваєте? Якщо ви жонглюєте, у вас тут повна планета Земля, Тут у вас яблуко, тут апельсинка. Часто наш мозок швидше реагує, ніж почуття. І от саме ця реакція і є дуже важливою. Прислухайтесь до себе, як це відчувається. Чому ви кажете, ich fühle mich nicht gut, я почуваю себе не дуже добре. Ем, і через почуття сприймається от саме ця реальність, чи вона вам підходить, чи ні. Чому ми говоримо, що ем, ой, ви знаєте, щось прям, ви закохались, у вас там метелики, я відчуваю метелики. Якщо мені страшно, я відчуваю каміння у шлунку. Тому прислухайтесь для того, чи ви правильно йдете, припиніть переживати, а подумайте, яке почуття у вас є. Що тут ще? Legacy of Light. Ну, що вам сказати? Дивіться, навіть обгортка така. Це ем, спадок світла. Карти говорять, ви бачите, що от від бабусі до мами і потім до дитини. Спадок світла. Вам треба знайти саме про те, що я й говорила, світло у вашій душі, світло там, де ви наче навколо йде темрява, лютий, але у вас має. При тому хтось з вас має це, це успадкував, спадкував цю енергію по роду, по маминій лінії, і саме ця енергія має вам допомогти. У лютому місяці, коли навколо лютує холод, ви повертаєтеся до свого роду, до бабусі, яка, можливо, подарувала вам певні здібності. Я зараз говорю про тих, хто практик. Ви припиняєте переживати моє, не моє, слухайте своє почуття і думаєте, куди ви йдете. Буде вам велике щастя. Я вам бажаю, щоб ваш шлях був легкий. Якщо вам потрібна підтримка на цьому шляху, то приходьте, під відео є коментар, є мій телефон, я вам обов'язково допоможу.